Розраховувати той переріз, де немає навантаження? Чи треба вже там, де є шматочок того навантаження?
Ну, давайте, давайте конкретно вашу задачу розберемо. Де? Я казав, що зможу.
Презен- Презентувати якось чи, чи...
Та, та ви, ви мені її скинули чи ні?
Да, я кидала на це.
Оце ваша задача чи ні? А, стоп, ви не бачите мого екрану. Зараз, хвилину.
Ні.
Оце ваша задача? Мова йде про ту задачу чи ні?
Е, ні, це, це та, та, Таїсія кидала з мене десь нижче.
Ну, давайте. Ну, давайте будемо листати. Ви скидали її сюди, чи, чи, чи я даремно шукаю?
Угу. Да, нижче листаєте, ви вище вже листаєте, треба нижче.
Нижче вже треба. Ну, от я, от не.
Угу. Сьогодні кидала.
Ну, от листаю, листаю, не бачу.
Ну, о, оце, здається, отут, там, де, там, де два, дві фотографії, це арка йде.
Оце, це, це, це рама.
Ой, рама, тобто рама. А я арку кажу.
Оце ваше.
Цьому, так.
Ну.
От, то мені брати той переріз вже якби виходить другий.
Ну, дивіться, от, от так, так як ви зробили, все добре. Оцих три перерізи саме треба розглядати. Ну, а де ви, не, де ви кажете, що немає навантаження? Тут є всюди навантаження.
Ну от е, в мене виходить, що к'ю один нулеве, тобто я його не показую.
Ні, це зрозуміло, ну але дивіться, хіба в цьому перерізі у вас нічого не діє?
То ми, мені брати переріз.
В цьому перерізі у вас ось діє, е, от, діє сила В А. Ну, ну, якщо діє сила В А, то...
Угу. В А і H А. То, то розглядати.
Прошу? Ну, H А по факту тут... А, ну і діє сила ще H А, так, ну але це мова, мова йде про розрахунок поперечної сили для балки, щоб потім перерахувати. Ну, ось у вас це, наприклад, це буде перший переріз. Візьмемо, що це є ікс один.
То я, тобто в мене буде від одного е, до ікс один і до того, тобто від нуля до ікс один і до тої відстані, який, до я- яку займає цей переріз, так?
А що від одного? Від, від нуля. Ну, ну так, так. Ну, скільки там у вас?
Мгм.
Половина чи не?
І коли я шукаю вже Q балки, то я маю В А відняти ікс один, чи я ще щось маю врахувати?
Та чого? Ну, дивіться, Q балки. Ну, от у вас тут скільки сил поперечних діє?
Дві. А, ні, стоп, поперечних одна.
Ну, яка?
М, В А.
В А, правильно. Ну, дивіться. То буде з плюсом чи з мінусом? Пам'ятаєте ці правила знаків ще?
Е, да, чекайте, вона з плюсом.
З плюсом. Ну, ось буде В А. Ось, от і все, от і все рівняння, так як ви продиктували.
То просто В А, та, ікс один не враховувати, хорошо.
Просто В А. А момент балки, давайте ви зразу продиктуєте.
А момент балки, а там щось довше треба писати. Там е, В А помножити на Q, ікс один, напевно.
Ну, що подо... На що? Б А на скільки помножити?
На ікс один.
На ікс один. От і все довше. Сила на плече. Все, більше нічого, більше нічого не діє, тому що H A проходить через точку.
Ну, ти все довше.
Ну от і все. Замість ікс один, залежно від того, в яких точки, в яких точках ви будете розраховувати. В точці нуль, а наступна точка у вас, ну, аж, аж до, по суті, до, до, до цього шарніра урізного. Бачите? Я не знаю, скільки у вас там є, але яке значення у вас там буде. Тобто ви здесь, ну от у вас вже пораховано. Пишете, що розрахунок в точці з координатою х дорівнює нуль спочатку. Робите тих вісім пунктів, які ми на занятті робили, так?
Мгм.
А потім проводите розрахунок в точці х дорівнює, скільки у вас тут, яка тут координата?
сім шістдесят п'ять, мені здається. Я хотіла зробити так переріз, щоб він попадав на відстань А Л поділено на два.
А чекайте, я до чого тут виходжу, який переріз? Ви не можете робити так, як ви хочете, чи не...
Ну, я, я от ще не розумію, типу, як ми X шукаємо.
Дивіться. Ну дивіться, ви і...
Стоп, можна робити де хочеш, треба десь посередині?
Ні, X, X це межі цих ділянок. Дивіться, у вас тут чітко три ділянки. Перша ділянка від точки А до цього врізного шарніра.
Мгм. Так.
Скільки тут? Половина чи, чи я не знаю, скільки тут?
Половина, е, по-моєму, сімнадцять, бо там тридцять чотири повністю.
Ну, сімнадцять. Ну, ну, ну тут, значить сімнадцять, значить від, від нуля до сімнадцяти.
Ага.
Друга ділянка у вас буде від сімнадцяти до точки прикладання сили пе два, я не знаю. Але дивіться, коли я кажу перша ділянка від нуля до сімнадцяти, це значить, що ви здійснюєте розрахунок в точці нуль, а потім здійснюєте розрахунок в точці з координатою сімнадцять.
сімнадцять. Угу.
Зрозуміло? Тобто в двох точках.
Це вісім пунктів е, з координатою в, в, сім, в сімнадцятій точці.
Так, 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 звичайно.
Ага.
А потім, відповідно, на, у другому перерізі у вас буде координата від сімнадцяти і там до... Е, у вас будуть дві точки. Перша буде мати координату сімнадцять, а друга та, де прикладена сила пе два. Треба дивитися ще, де у вас там тут сила пе два. десять і два, я бачу, у вас бе ель, так? Ну, значить, від тридцяти чотирьох відняти десять і два, ну, і будете мати е, ту координату. Я, я так швидко вам не, не, не відніму. Розумієте чи ні?
Угу. Добре, спробуємо.
Є ще питання по цій задачі?
По цій задачі немає. А от ви мені ще сьогодні арку консультували, і в мене, коли я розв'язувала по одному, то е, перевірка виходила, а потім ви мені переправили, і перевірка перестала виходити.
Потім я проконсультував і не, і не, і не, і не виходить, так?
Та, і я н- все одно я не зрозуміла, чого ви переправили на двадцять.
<laughs> Тобто диверсія. <laughs> Ну, давайте розберемося.
В цій диверсії. Так, отут ви не розумієте, чи що? Де, де я, де я переправляю?
Ні, не, нижче, це знов не моє.
Отут?
Отут. Н- Ні, не тут, ще нижче.
Отут.
Ще.
Отут?
Ще нижче.
Та отут, здається, вже.
Ні, нижче.
Ну, і де воно?
Отут, так, оце.
Оце? То це рама, ви про раму вже питаєте.
Угу. То, то рама, та, я могла б сплутати. Сплутати.
Ну добре, давайте розбиратися з вашою рамою. Ну і що тут не сподобалося вам у моєму зауваженні?
Ну, я думала, що ми Q множимо на всю відстань, е, де діє навантаження, е, і множимо на половину.
А ми так. Правильно? Так, абсолютно точно. Ну, а то давайте,
А, а двадцять це виходить сила.
ну, давайте розберемося. От дивіться, це є сума моментів, я так зрозумів, відносно точки А. Правильно? Це перше рівняння ваше.
Ну, да.
Да. Ну, тут все добре. P на два з половиною, момент, все, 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 все. От дивіться, Q на вісім. Ну, Q на вісім. Оця ж ділянка вісім, все залишається.
Так.
Ну, дивіться, від цієї точки до цієї буде вісім, у вас тут пише, ось пише вісім.
Ну, так.
Q на вісім, все добре. Ну, і я вам написав, що множити треба не на чотири, а на двадцять, і навіть розписав, звідки це двадцять взялося, отут. То що ви тут не розумієте? Від точки А до лінії дії сили Q на вісім. От дивіться, оця сила, я навіть її нарисував, Q на вісім, от вона пішла.
А, це типу шістнадцять плюс ще чотири. А, все, зроз... тепер зрозуміло, бо я думала, що це P, це моя ця сила двадцять кілоньютонів.
Від... Зрозуміло чи ні? Значить, Q на вісім лишається, ми силу, силою з, рівнодійною замінили розподілене навантаження, а двадцять це плече від точки до лінії дії сили.
Так.
З цим все зрозуміло чи ні?
Е, Зрозуміло, але все одно перевірка в мене не виходить тоді.
Тепер дивіться, тут, тут то, що не виходить, це може неправильно.
Може, я неправильно перевірку рахую, що додаю просто дві сили?
Дивіться, давайте, давайте подивимося тут. Тут ви зрозуміли, що P треба на два з половиною. Чому на два з половиною?
Ну, на два з половиною я зрозуміла, так, бо вона там діє.
Ні, чому з плюсом? Це те, теж зрозуміло. Бо діє за годинниковою стрілкою.
Да, угу.
Так. Ну, і тут ви добре рахуєте Q на вісім і на чотири.
Про знаки, окей.
Це відносно точки Б, бо від точки Б до лінії дії сили буде справді чотири лише. Ну, а від точки А двадцять. Це я вам і розписав. З цим вияснили.
Та, а от п- перевірка, чи я правильно її пишу.
Перевірку ви пишете неправильно. Бо там, бо там, крім двох вертикальних сил реакцій, ще є одна сила вертикальна, оця рівнодійна від розподіленого навантаження Q на вісім.
От.
Вона ж вертикально у вас діє, то чому ви її не враховуєте?
Q на вісім, тобто ще V A і V B ще треба помножити на Q на вісім?
Та чого помножити?
Чи до- додати?
Ви пишете рівняння суми проекцій. Ну, дивіться, ось ця от сила, яку я вже не штриховою лінією нарисував, а отакою, що ви точно її побачите.
От, бачите, яка вона?
Так.
Ну, а ви її чому не врахували? Таку велику?
То її відняти, так, треба?
Ну, так, відняти. То зрозуміло?
Відняти. Так, дякую. Відняти Q помножити на вісім.
Прошу. Так, прошу.
Все, нема більше питань.